Розкажу, що до чого, що як. Коротше, чемпіонська олія. А розпочну з хорошої новини. Що, у Молдавію направо їдемо. Був би на фурі, хер би тут проїхав. Друзі, всім мої вітання. Ви на каналі ТрудоБудни. 13 лютого, понеділок. Розпочинаємо тиждень і починаємо з нашої газелі. Куди ж нам з вами без неї? Зараз трохи розкажу, що до чого, що як, що будемо робити. Опа! Зараз в першу чергу треба завести її. Це буде нелегко, бо на дворі зараз десь мінус 5, мінус 6. Але коли я казав, що треба зробити свічі накала, ось ці, які типа якби вони горять, але їх там взагалі нема. Щоб газель гарно заводилась, але це нікого не стосувалось. Зараз не про це. Пробую запустити двигун. Ну, майже. Майже вийшло, але не вийшло. О, пішло, пішло, пішло. Тиш, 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 тиш. Так це насилування машини. Без свіч. Ладно, не про це. В планах було зробити. Це торохтить нахер, ніхера не чутно, но. В планах було зробити у мене наступне. Хотів же ж зробити тент. Тент переноситься аж на наступний тиждень. А чому на наступний? Тому що немає вільного часу. Тент роблять по запису. Тому, блядь, ніхера не чутно. Короче, я потім включу, коли воно не буде все торохтіть, і розкажу. Їду до Дніпра. Дніпрянам привіт. Туди везу 2 тонни проволоки. Назад забирати теж буду проволоку, але на заводі. Тому такий день продуктивний буде у мене. Поки грузили, міняв лампочку у фарах. До речі, буде поїздочка на Одесу знову. Тому, думаю, буде цікаво. Не перемикайтесь.
Так, ну що, друзі, шановні мої. Майже третя. Закинув три бухти. Десь, мабуть, вони кілограм по 700. Десь 600. Ну, не знаю, коротше, три. А було виписано на 2 тони. Я думав, що буде 2, але їх 3 десь, ну, приблизно 600, 600 з копійками десь. Ах, іду забираю документи. І на Запоріжжя. До Запоріжжя 100 кілометрів. Поїхали. Коротше, глянув документи, тона 799. Ось скільки багато проволоки лежить. Не сприятлива погода зараз. Надо вивезти заказик. Це 15 кілометрів від Запоріжжя. Потім там забрати кое-що на Тепличному. І в планах же ж сьогодні заміна мастила в двигуні в Івеці. Та хотів там по мелочі позаглядати. А, ще хотів поміняти топливні фільтра. Погода, звісно, сьогодні шепче, ну зато не холодно. Вже якби плюс. Плюс, плюс. У всіх сенсах плюс, ну ви поняли, да? Ну, подивимось, що буде з цього виходити. Поїхали. Так, друзі, не показував, не було щось такого, знаєте, часу, особистого настрою. Пошприцював газель. Так, пошприцював івечку. Свіжачок, бачите, знизу зверху. Резину хотів, ось тут бачите, нормально, якби. Резина. А оце вібрація за оце, мабуть, за оцей, от, бачите? І воно, головне, зіжерло і остановилось, не знаю. Оце бачите, так, ну, думаю, видно.
Тобто оце їде, а це не їде. І це воно, мабуть, для цього вібрірує. Щось тут не нравиться мені. Щось там мокре, ну. Зараз там лазить. Зараз треба ще залізти масло поміняти. Фільтр один міняю. Тонкий, грубий. Фільтр другий. Грубий, тонкий, очистки. І що? Націдив уже солярочки, щоб залить у фільтра, щоб воздуху не було. І ось таке, до речі, мастило. Не знаю, кому цікаво, може буде. Може не буде комусь цікаво, не знаю. Ось таке мастило. Бачу, написано Renault, Volkswagen. А далі не розбираюся. Якийсь чемпіолі какие-то. Чемпіолі. Короче, чемпіонська олія. Ну і ось два фільтри. Масляний. Масляний, віксовський. Ну, а ті я не знаю по ціні. Махл какой-то. В общем, занимаюсь. Машина, до речі, вже загружена. Зараз покажу. Це буде їхати в нас. Завтра виїжджаємо. Завтра середа, 15 лютого. Ось це тут я навіть не скажу, скільки точок, тому що не бачив документи. Ну, як завжди, менше 5 не буде. Займаюсь, бо зараз скоро потемніє. Якщо що, щось покажу. Так, ну що, спробуємо. Зараз зробимо маніпуляцію таку. Сашка знімемо заодно. Заодно Сашка знімемо. Привіт, привіт, каже вам. Зараз будемо запускати двигуна.
Залил.
Конечно. Все зробив.
Можно уже ехать.
Все залив. Машина чорна, як чорт той. Так. А ну-ка. А ну-ка, кабіну не показує нам. Ні, порядок. Сподіваюсь, воздуха не хапне. А, пісня. Пісня. Масло я не лив сюди, тому що обісрав би весь двигатель. Я обично заливаю, ну, доливаю тоді вже. У мене спереду ж є та горловина заливна. Заливаю спереду тоді. Я десь літрів, ну, на глаз так літрів може 8 зараз влив. Топливо порядок, бачите? Нормас. Оце розлив соляру тут.
Який звук такий? Ага. Десь соляра капає. Чи то стара капає, чи непонятно. Десь капає. Ще буває, отут не затягують. Вроді затягнуто. Так, а де ж моя тряпка? Тряпка там. Я зараз все ще воздухом обдую, тому що воно капає звідсіля, мабуть, я так думаю. І тут треба воздухом. Розлив трохи отработки, зараз пісочком присиплю і буде нормас. Так, друзі, і розпочну з хорошої новини. Дякуючи вам, дякуючи вашому активу, нас вже 2000 там, з хвостиком. Тому величезне дякую всім вам. Дякую за підписку, дякую за актив, за коментарі, за лайки. Ну, одним словом, ви найкращі. Мої підписники самі найкращі. І тепер до роботи. В мене 8 розвантажень буде. Якщо пам'ять не подводить мене, то це в нас буде Баштанка, Одеса, Чорноморськ і Білгород-Дністровський. Тому треба все встигнути, тому що сьогодні середа вже у нас і 15 лютого. Тому треба буде всіх встигнути викинути. Хтось писав там коментар, типа, щось дармовоз. Я типа дармовоз в плані 10 завантажень, типа, схопив. По-перше, дивіться ролик від самого початку до кінця, щоб розуміти. Я брав не 10 завантажень, а було 10 розвантажень моїх, тобі ж тих, що ми веземо. А по-друге, я працюю не сам на себе, тому я що взяли, то я і взяв і повіз. А оце такі коментарі писати.
Типа, дармовоз. І сам, не сам, не іншим не даєш заробити. Робіть! Хто кому не дає. Знаєте, як кажуть, великій родині не щолкають, поняли чим, да? Заявок зараз і так мало, тому приходиться, ну як, брати те, що є. А перебирати, крутити не в нашому випадку. Тому якось так. Поставив трошки всіх таку ясність. Якщо пишете, дивіться, хоча б, я ж кажу, ролик от А до Я, як кажуть. А то 10, він, коротше, я так поняв, що він написав коментар, він думав, що я взяв 10 завантаження ж. Типа, такого плану. Чи я дурак, чи сані не їдуть, не знаю. Зараз 9 година ранку. Я вже на Криворіжській трасі. То в планах сьогодні баштанку викинути та переїхати хочу на Одесу. Одеса, по-моєму, буде розпочинатися зі стовбів, з ринку. Далі у нас буде після ринку Чорноморськ, це ж квадрати будуть мої улюблені. І Білгород-Дністровський також будуть квадрати. Дзвонив, до речі, постійному своєму клієнту. Той раз теж він тільки перед носом відправив машину. А цей раз вчора набрав його, він каже, що ще типа нічого немає. Не назбирав. Ну, не назбирав, не назбирав. Будемо шукати. Тому що нам треба якось так встигнути. І в мене на понеділок, ну я ще не підтверджував, не дзвонив конкретно, але на понеділок повинен бути в мене тент. Задній клапан будуть мені міняти, тому хотілося б встигнути. Але як воно буде насправді, будемо дивитись. Тому, кому цікаво, друзі, не перемикайтесь. 140 кілометрів залишається мені до Баштанки. Зараз без 15 11. Отакий сніг пішов рясний. Там десь трохи сонечко сподівається вийти, показатися, але в нього нічого не виходить. Ну а ми їдемо 80 потихеньку, помаленьку далі. 12 година дня. І як бачите, нас з вами вітає Миколаївська область. Непогано йдемо. 12, а ми вже у Миколаївській області.
Так, друга година дня. Я викинув баштаночку. Сьогодні такий день на чилі, на розслабоні. Одна вигрузка. Всього-навсього. Зараз виїжджаю на об'їзну, баштанки наліво і пішов на Миколаїв, на Одесу. Одеса мама. 17:15, як прям пиво. Одеська область вітає нас. Гарно йдемо. Непогано, гарно йдемо. Зараз заправочку і відпочивати. Добрий ранок. Ось так виглядає вантаж. В баштанці тут трошки гвоздя було. Я скинув і все. А, і проволока маленька. Там з'їхало, звісно. То не є дуже хорошо, але не смертельно. Зараз викидаю це на стовпах. І там трохи рабиця уйде. Той ряд їде на Білгород. Ну як, Чорноморськ, Білгород. І ще буде там з Вознесенська недовоз був. Буду його туди викидувати, бо я дивлюсь, в мене 8. Ну і я вам сказав, що в мене 8 розвантажень. Машина чорна, капець, не знаю, получиться помить в цьому рейсі. Той рейс було дуже холодно, мийка не працювала. А зараз вчора їхав, проїжджав мимо моєчки, вона працює, але ж тепер питання часу. Чи буде в мене час, чи не буде. Так що якось так, друзі. Чекаємо зараз. Пробочка там десь в Одесі. Зараз під'їдуть. 4 точки тут по бирику по шустрому викину. І їдемо далі. Так, 9:25 ранку, як бачите, і ми вже викинули ринок. 4 розвантаження було на риночку у мене тут. Зараз їдемо в Чорноморськ і Білгород-Дністровський, поїхали. Ну що, у Молдавію направо їдемо, чи як? Якщо молдавани дивляться, привіт вам. Ми рухаємось в Білгород-Дністровський. Бачите, це от границя. Ну, таможня яка там. Границю я вже пройшов. Це таможня молдавська. А ми рухаємось далі. Ну, ви зрозуміли, так? Так, ну квадратики щось мене трохи Засмутили. Тому що довго викидали. Тут в них машин куча. Ну, там тим більш пересорт, недосорт, коротше таке. А зараз третя година дня. Я виїжджаю. До речі, завантаження. Постійний клієнт набирав, казав, що 20 кубов завтра тобі буде. Я кажу, це чудово. Тому, якщо буде щось, ну, в плані докинути, докинемо. Якщо ні, то поїду так. Коротше, що хочу сказати, хлопці. <laughs> Навігатор чудо без баяна. Був би на фурі, хер би тут проїхав. Ну вже бачу вуличку та, яка мені потрібна. Да. Угу. Цирк та й годі. Так, друзі, 18 лютого вже у нас субота. Зараз виїжджаю я. Буду їхати на завантаження. Завантаження буде у нас, як завжди, там, біля 7 кілометру. Тому якось так. З утра тут, звісно, зранку тут двіжняк, всі виїжджають, всі заїжджають. Простояв п'ятницю, завантаження сьогодні субота. В четвер я викинув десь близько 6 вечора приїхав на стояночку. Ой, вчора відпочив, так скажем. Завтра ще треба буде мені подзвонити у неділю. Завтра неділя, в неділю за тент. Дзвонив вчора, вони казали, набери в суботу. Тому що в понеділок, можливо, якось получиться, а можливо і не получиться. Тому я не знаю, як правильно. Вона каже, набери. Тому що в понеділок у мене розвантаження, це по-перше. По-друге, у мене в понеділок маю їхати ще в Дніпро, мабуть. Не знаю, коли це все робить. Тому що вівторок, типа він каже, вівторок на тент. А тоді вже, типа, в середу грузити. Не знаю, як воно буде. Будемо дивитися по ходу. По ходу п'єси, як то кажуть.
Зараз 7:30. Ми домовилися на завантаженні на 8:30. Зараз трошки переїду. Тут, в принципі, 10-15 кілометрів. Тому якось так. Хотів ще машину помити. Вчора день, думаю, поїду тут у нас самообслуговування, помию. Тоді думаю, дай-ка я подивлюся спочатку погоду, що там показує. Чик стоїть на суботу на ранок дощ. От вам і пожалуй, от вам. Як чув, короче, п'ятої точки, що мить, навірно, не варто. Ой. Я нічого не мив. Як знав, що така буде хвібіня, тому не мив. Завантаження, ну, новий рейс. Буде вроді на Коблево, там щось, заказ великий, там є будівельний магазин у нас, клієнт, туди вроді багатенько так треба. І вроді там вони домовилися, що двома ходками, ну, тобі ж наступна неділя там, наприклад, і там ще наступна. Або через неділю, ну, теж таке. Ладно, друзі, я поїхав на завантаження, вам приємного перегляду. Вантаж, в принципі. Зараз ще оце перепакують. Буде трохи подушок. Ну, можливо, ряд до криші. І там в другому складі одна палета буде ще. Там посуд. В принципі, пів машини буде вантаж.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough
Так, а хто це тут у нас стоїть? Андрюха стоїть, йо-моє. А ну-ка заїдемо, спитаємо, що як, що почем.
I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you
7 ранку, я вже в Запоріжжі. Сьогодні неділя.
Зараз скажу яке. 19 лютого. Так, друзі, викинув все. Виїжджаю. Сьогодні, до речі, неділя, у мене одне розвантаження було сьогодні. Ну, там казали на завантаженні, що будуть в тебе дві вигрузки. Я позвонив, домовився сьогодні, щоб викинути оце, а завтра подушки там. Тому що завтра хочу встигнути на тент. Вони сказали, якщо ти до 10 години ранку приїдеш, то ми, в принципі, тебе будемо брати, ну, і робити тент тобі. А якщо ти не встигнеш, то на вівторок. Тому я підсуетився трошки, щоб сьогодні все викинули. Ну, от, як бачите, 7:56 ранку я вже викинув зараз на базу і робити відос. Не знаю, встигну, ні. До речі, проїхав я в цьому рейсі 1400 кілометрів рівно, як не дивно. По витратам нічого не буду казати. Заробив, ну заробив та й заробив. Як писали, гроші люблять тишу, тому якось так. Ну, а приблизно на соляру ми потратили десь десяточку. Плюс-мінус. От і рахуйте. Близько 10 тисяч. Ну, до речі, дякую всім вам за актив, за коментарі. Ви найкращі. Нас уже три. Тьфу, три. Ну, губу розкатав. <laughs> 2000. Але це все ж досягнення. Тому дякую кожному з вас. Дякую, що ви мене дивитесь, коментуєте. В двох словах, дякую за актив. Ви найкращі. Мої підписники самі найкращі. Ну, як завжди, слава Україні, слава нації, а далі знаєте.